Добрий вечір, шановне товариство. п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, задаємо питання. Разом шукаємо на них відповіді. Казав я вам, що більше в цьому році вегетуючих саджанців не буду вирощувати, але так сталося, що сьогодні мій товариш виноградар приніс мені і подарував ось такі гарні вже чубуки з такою кореневою системою. Рататуй. Ну що ж, прийдеться висадити. Заготовили землю, насипали, вставляємо і засипаємо. Сажу я чубуки в верхній частині нашого стакана, щоб коренева система мала куди рости. Оце насипав я землі, посадив, присипав, тепер їх гарненько польємо. Зауважую за полив. Перший раз, отак, коли висаджую, добряче проливаю. Гарно, щоб земля промокла. І в подальшому з поливом треба бути дуже і дуже поміркованим. Тому що чрезмірний полив може спричинити до того, що коренева система загниє і загине. Ось земля наша вже просочилася вологою. Добавимо ще трішки. Дренаж повинен бути обов'язково. В попередніх відео я розказував, що в таких глухих стаканчиках я на дно кладу горіхову шкаралупу, яка гарно виступає в ролі дренажа. І також потім при висадці не вибираю її, вона гарно в ґрунті потім перегниває. А оцей стакан у нас він знизу з гарними дренажними отворами, щоб не було переливу. Ось таким чином ще раз полили. І присипемо зараз сухою земелькою, і посадка готова.
І до цих двох вкорінених чубуків мій хороший товариш друг Сергій приніс ще отакі вже стартанувші чубуки рататуя з такими гарними брунячками. Поставимо їх ще на водичку. Ну, прийдеться виростити ще вегетуючі саджанці. Всім гарного, міцного здоров'я, гарних врожаїв і всього самого найкращого. До побачення!